Доброго дня, вітаємо вас. Сьогодні в Києві все стоїть, все скрізь корок. Центр міста заблокований, тому що в парламенті гаряче. Під парламентом маса людей, працює Верховна Рада. І ми сьогодні зараз просто в цю хвилину аналізуємо із політичними експертами, що відбувається у парламенті. Євген Магда та Володимир Фесенко. Мої гості, вітаю вас, друзі.
Добрий день.
По-перше, я вас вітаю. Україна більше не позаблокова країна. Нарешті, вітаю вас. Отже, 303 голоси було за цей закон. Скажіть, будь ласка, що це за інший закон? Давайте почнемо не з бюджетного закону, а із закону про РНБО. Він не набрав достатньої кількості голосів, 200, 233 голоси.
223.
233.
223.
223.
Да.
Отже, що це за закон,
Трьох голосів не вистачило.
який не проголосували і так раділа опозиція, що так просто вони аплодували і усміхалися, що цей закон не був проголосований.
Ні, ну, мені здається, що вони раділи тому, що це нібито означає, що є проблеми всередині коаліції, є протиріччя.
Що це за... От Шухевич називає це державним переворотом. Юрій Шухевич, який належить до РПЛ, називає це державним переворотом цей законопроект. Це
Ну, знаєте, це, знаєте, як звинувачення у нас дуже популярні в державній зраді і тому подібне. Я не думаю, що тут йдеться про якийсь державний переворот, але закон дійсно, мені здається, трошки сирий і суперечливий. Він, на мій взгляд, занадто штучно посилює, перш за все, вплив секретаря Ради національної безпеки та оборони. Все ж таки, це координаційний орган, і от таке штучне підсилення статусу, мені здається, у багатьох викликало сумніви. Ну і от мені здається, що в чому була проблема політична, чому не вистачило голосів коаліції, на відміну від закону про позаблоковість. От там проголосували, тому що була єдність. Ціннісна єдність, єдина спільна позиція. А тут були протиріччя інтересів, плюс, і це по бюджету теж спрацює. Знаєте, коли є домовленості двох великих фракцій і не враховується позиція маленьких фракцій коаліції, от виникає така ситуація.
А воріженьки радіють.
Ну, знаєте, вони радіють, але я б не звертав особливу увагу на ці <laughs> маленькі радості опозиції.
Ну, от, Я щойно побачила в Фейсбуку пост Петра Шуклінова, журналіста Ліга.нет. Він каже, що фактично всі говорять, народні депутати, про те, що там є неконституційне положення в цьому законі про РНБО, але жоден не може сказати, які саме положення суперечать Конституції.
У нас, я думаю, більше сотні депутатів нинішнього скликання не те, що там конституційні, неконституційні положення, вони ще не дійшли до регламенту роботи Верховної Ради, як до правил внутрішнього розпорядку парламенту. Тому тут говорити зарано. Ну, дійсно, Не будемо себе обманювати, тут закон був під Турчинова, тобто я думаю, що це був елемент політичних домовленостей, і Народний фронт, і блок Петра Порошенка, вони домовились з тим, що Турчинов піде на посаду секретаря РНБО і, відповідно, будуть підсилені його повноваження. Ну, це підсилення повноважень в нинішніх умовах, воно виглядає доволі логічно. Можливо, не всі пункти, але значною мірою. Тобто тут вже почали минулого тижня говорити, що це ледь не віце-президент він став. Ну, ясно, що не віце-президент, тому що віце-президента все-таки обирають, а секретаря РНБО одним розчерком президентського пера можна призначити, так само, як і звільнити. Але от тут я з паном Володимиром погоджуюсь в тому сенсі, що маленькі фракції скрутили таку велику дулю великим і продемонстрували, що коаліція, ну, знаєте, дуже цікаво, вона так, дуже такий хитрий предмет, як мед в горщику, так? Він начебто є, а його <laughs> за великим рахунком нема. Тобто, з одного боку, в коаліції більше 300 голосів формально, але я не чув про якісь дискусії на Раді коаліції про цей закон. Таке враження, що вона розглядала... Тобто, ну, знаєте, от, ну, я усвідомлюю, що в ході бюджетного процесу всім фракціям і всім навіть окремим парламентаріям, тим більше, що бюджет маленький і всім хочеться отримати хоч невелику крихту. Тобто хочеться показати своє значення. Тобто вони показали своє значення, вони це з одного боку удар по Турчинову, ну, по його амбіціях, але я не думаю, що він там кине форменого картуза на стіл і скаже, що він більше не буде працювати секретарем РНБО. Але те, що це рикошет по Яценюку і рикошет по бюджетному процесу, це дуже, на мій погляд, очевидно.
Так, ну тим часом під парламентом стоїть так званий фінансовий майдан, ці люди себе так називають, і представники ВО «Свобода» кажуть, що це пікет проти людожерного бюджету і людиноненависницького бюджету. Скажіть, будь ласка, от взагалі оця вся інформаційна кампанія, яка зараз відбувається навколо бюджетного процесу, а як ви її сприймаєте взагалі? Це от дійсно цей проект соціальної революції, про який нам кажуть, що він буде нав'язуватися ззовні? Чи це дійсно воно має підставу і дійсно якісь для цього чинники є?
Ну, якщо використовується таке визначення, як соціальна революція, то боюся, що це будуть називати соціальною контрреволюцією, тому що йдеться про значне скорочення витрат на соціальні потреби, певне, можливо, не пряме, але звуження соціальних гарантій.
Угу.
Насправді, дійсно, революційність в тому, що намагаються відійти від соціалістичної соціальної системи. А в нинішній ситуації, коли видатки соціальні, скажімо, в умовах фінансової кризи є великим тягарем, дійсно тут треба шукати рішення. Проте тут протиріччя просто неминучі, треба шукати баланс, але мені здається, проблема, яка тільки постає всерйоз, її вже починають заздалегідь використовувати. От ви сказали про фінансовий майдан. Знаєте, ну, мені здається, що це поки це більше політична технологія. Це не зовсім справжній Майдан. Але і та ж «Свобода», і деякі інші політичні сили намагаються це використати як інструмент вуличної опозиції. Вони таким чином себе позиціонують, критикують, хоча поки що рішення нема. І думаю, що зараз головна проблема для депутатів, особливо в коаліції, знайти баланс між необхідністю ліберальних реформ, які просто вимушені, з іншого боку, це вимога Міжнародного валютного фонду, не буде бюджету і цих, скажімо так, серйозної бюджетної економії, не буде грошей від МВФ і від Євросоюзу.
Так.
І це серйозно, да, про це треба думати. З іншого боку, не можна просто автоматично скорочувати соціальні видатки. Тут потрібна гнучкість і забезпечення хоча б відносної соціальної стабільності, інакше будуть великі проблеми.
Ну, для того, щоб визначити бюджет як людожерський, очевидно, треба мати навички скорочитання. Тому що, наскільки мені відомо, парламентарії тільки зранку отримали, це доволі грубезний документ, такий кілька сотень сторінок, тобто прочитати, ну і не просто текст, а цифри, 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 треба розуміти його. Ну, чому така позиція «Свободи», це ясно. Тому що ця партія, ну, якщо хочемо, з вулиці прийшла до Верховної Ради, і тепер вона на вулиці хоче знову повернутися до Верховної Ради, маючи 7 чоловік своїх, які обрані по мажоритарних округах, тобто які можуть говорити про свободу, як Кваме Нкрума свого часу, але і з іншого боку діяти доволі політично. Що стосується фінансового майдану, то, ну, поверніть нам курс долара 5,05 на кредити, які ми взяли. Ну, знаєте, це нагадує демонстрацію директорів Чорного моря. Тому що все-таки, ну, у нас просто ще дуже сильна залежність, знаєте, від різних патерналістських течій. Люди звикли, що держава про них попіклується. І на цю тему навіть в соцмережах є дискусія. А якби, ну, от вони брали по курсу 5,05, а курс став би 2. Вони би різницю повернули державі, ну, тобто те, що вони отримали в даному випадку. Ну, тобто у нас не звикли ще до, ну, якщо хочете, до здорового і нездорового фінансового авантюризму, до необхідності відповідати за себе. Знаєте, от те, що відомий такий анекдот, що все, що нам говорили про комунізм, виявилось неправдою, все, що говорили про капіталізм, правдою до останнього слова, от він у нас на сьогоднішній момент втілюється в життя. І що стосується, наприклад, бюджету 2015, то він Перед урядом стоїть надзавдання здійснити перетворення, які не здійснювалися протягом двох десятків років.
Але питання, Євгене, от власне питання, як з одного боку пояснити це людям, так, що це необхідно, так, а з іншого боку піти на дуже непопулярні речі.
Для того, щоб пояснити людям, потрібно, по-перше, говорити і пояснювати зрозумілими аргументами, не за рахунок багаточисельних слайдів, знов таки, як в відомому анекдоті в лекції про лекцію про кохання зі слайдами. А і треба говорити, треба пояснювати на простих речах, на тому, скільки буде коштувати однокімнатна квартира, комунальні послуги, двокімнатна, середні цифри, щоб люди могли від цього...
В якому випадку люди це сприймуть? В якому випадку люди не почнуть бунтувати?
Люди сприймуть не в тому випадку, коли прем'єр буде приходити не в дорогому костюмі, а в куфайці, а в тому випадку, коли буде відрізано скальпелем хірургічно просто всі зайві витрати, ну, скажімо, на утримання органів державної, тобто вони мають бути мінімізовані, і це має бути пред'явлено. От ми от стільки-то вирізаємо з утримання Верховної Ради, Кабінету міністрів, президентської адміністрації і спрямовуємо, наприклад, на те, що зберігаємо стипендії. Для прикладу, чи на збереження нинішнього рівня пенсії. Чи от вчора пан Розенко, міністр соціальної політики, говорив, що ми будемо робити однакову систему пенсійного забезпечення для всіх. Я думаю, що більшість людей це підтримає, але треба пояснити і так званим персональним пенсіонерам, чому це відбувається. Тобто, дійсно, і уряду треба переконливо довести, що за перетворення в державі будуть платити не мільйони громадян, просто всі, а всі без виключення, і в тому числі найбагатші наші співгромадяни.
Ми продовжимо розмову про, власне, рівність оцеї плати за реформи і за скорочення витрат бюджетних. Ми говоримо з Євгеном Магдою та Володимиром Фесенком. Будь ласка, після невеличкої реклами повертаємося до вас. Євген Магда та Володимир Фесенко, політичні аналітики, сьогодні в нашій студії. Ми аналізуємо, власне, події в парламенті, останні законопроекти. Зокрема, зараз говоримо про бюджет і про те, хто буде платити за реформи. Учора молоді депутати Лещенко і Заліщук принесли опудало під Раду і затягували на цьому опудалові паски, що начебто символізувало боротьбу з зажерливими олігархами. Так? Як зараз от на тлі тих вкидань інформаційних і нагнітання психозу, що вас обдирають, на вас будуть заробляти, уряд не проводить реформи і так далі, як на цьому тлі Яценюку показати і довести, що реформи будуть проводитися не за рахунок середнього класу і бідних, а за рахунок олігархів також?
Ну, тут нема простої відповіді. Треба зараз дійсно і пояснювати І самому Яценюку, окремим міністрам, да, що планується, чому пропонуються конкретні рішення. Але дійсно, от я згоден абсолютно з Євгеном, треба демонструвати, що йдеться не лише про те, що будуть платити за ці реформи, за економію бюджету, середній клас в першу чергу і значна частина населення, а що і олігархи будуть платити. У нас насправді дійсно багато схем. От зараз проблеми з вугіллям. От виникла фактично енергетична криза останні дні. Ну, вона виникла раніше, а загострилась, да. Але чому? Тому що значна частина електростанцій працює на вугіллі, конкретному вугіллі з Донбасу. Це схеми ДТЕКу, які фактично дотуються значною мірою за рахунок атомних електростанцій. Оце лише одна схема, а таких багато в різних галузях. Да. І тут треба навести лад, щоб дійсно не отримали такі штучні надприбутки конкретні компанії і конкретні олігархи. Але це складна робота, і тут виникають інтереси, зокрема конфлікт інтересів бізнесових і політичних. І ще один важливий момент, мені здається, от треба бути обережними, тому що є люди з конкретними проблемами. От люди, які, наприклад, мають валютні кредити. Це одна з таких цільових протестних груп. І у цих людей серйозні проблеми. Да, і треба враховувати їх інтереси. Інша річ, що дійсно не може бути повернення до курсу 5 гривень, ну це нереально просто. Да. Але шукати з банками і з державою, як розв'язати проблеми цих людей, про це треба думати. Просто не суто популістські рішення, не проводити бюджетну економію, да, там, або там, <laughs> не вводити курс 5 гривень, да, а шукати якісь дійсно складні гнучкі рішення.
Ну, наприклад, для уряду було б можливо, от стосовно кредитного майдану, так званого, як на мене, і логічним, запровадити безкоштовну юридичну допомогу для тих, хто має проблеми з валютними кредитами. Тому що ми знаємо, що, так би мовити, буває багато і непрозорих кредитних договорів, і багато різних нюансів.
Ну, це теж, да.
Просто тут держава, коли вона не може допомогти грошима, вона повинна допомагати певними послугами. Це цілком реально, і це, до речі, свідчення її доброї волі. До речі, також такий момент, якщо народні депутати, які вже обрані, вони проводять вуличні акції, то це ознака їхнього інфантилізму як політиків, як, власне, парламентарів. Тому що справа парламентарія затягувати пасок на олігархові чим? Законопроектом. От коли є текст законопроекту, і коли людина може говорити, от я запропонував, але навіть рідна фракція його викинула.
Ви маєте на увазі Лещенка і Заліщук зараз, коли ви
Будь-кого. Лещенко, Заліщук, будь-кого. От я кажу, що багато, просто, знаєте, у нас протягом 2014 року події відбуваються настільки швидко, і політичні, і навколополітичні актори настільки швидко міняються місцями, що вони, здається, часом самі ще не усвідомлюють власної значущості за великим рахунком.
Ну, та, але
Ну, це лише, можна я просто додам. От в даному випадку це показовий приклад, да, що треба думати вже як депутат і як політик, да, а тут поведінка громадського активіста, да, Справа ж не в перформансі, а дійсно в конкретній контрініціативі, в конкретних проєктах рішень.
Ось депутати бюджетного комітету кажуть, що велися тіньові переговори в Кабміні, що їхні ніякі ідеї не приймалися на етапі бюджетного процесу. Так? Тобто нові депутати пробували, так, якісь свої поправки вносити, це не бралося до уваги. Про це говорить Кужель, про це говорять депутати від «Самопомочі». Чи може бути таке, що, власне, взагалі цей бюджетний процес і тіньові перемовини, про що вони, це говорить про те, що якісь інтереси олігархів узгоджувалися? Чи про що це говорить?
Ні, тут справа не тільки в інтересах олігархів. Ну, от, по-перше, я почну з структурної проблеми і процедурної проблеми.
Угу.
Да. Уряд діяв, як завжди. В останню мить проєкт бюджету. Ну, зараз я вже чую.
Так, так.
По-азаровськи.
Да, абсолютно. Звинувачення в Азаровщині, все, да, це вже зараз просто штамп по відношенню до Яценюка. Скоро буду писати Яценюк Азаров. <laughs> Да. І чому? Тому що він намагається, да, просто швидко протиснути цей проєкт бюджету. Так завжди діяли уряди різні. І Яценюк не виключення з його новим урядом. Але нових депутатів це не влаштовує. Вони хочуть серйозно підійти до аналізу бюджету, вони не хочуть бути банальними кнопкодавами. Знаєте, от нам дали, ми проголосували і все. Вони розуміють проблему з МВФ, з тим, що треба до нового року проголосувати бюджет, але вони не хочуть формально підходити до цієї проблеми. А от тіньові домовленості, думаю, що вони були. Але виявити їх не так просто. А я вже не кажу підтвердити, доказати ці домовленості. Але це вже питання аналізу бюджетного процесу. Так що, я думаю, хоча б до кінця цього тижня треба над бюджетом попрацювати серйозно, і щоб, можливо, виявити ці тіньові домовленості, а головне знайти от цей оптимальний баланс, внести певні корективи, тобто продемонструвати демократичність і відкритість бюджетного процесу.
Знаєте, я після ініціативи 20 новообраних депутатів, які заявили, що вони проти пакетного голосування за всі бюджетні законопроекти і так далі, я від них очікував проекту постанови, що от від початку, від внесення, від початку розгляду бюджету на 2015 рік процес іде безперервно до ухвалення, до ухвалення рішення. Інакше ми маємо просто піар. Люди просто сказали, що от давайте приймемо хороший бюджет. Так давайте ми зараз на вулицю вийдемо і спитаємо, хто за те, щоб прийняти хороший бюджет на 2015 рік. Ми отримаємо, я думаю, більше 100% бажаючих.
Ну да.
І так, просто треба розуміти, що грошей обмаль.
Питання, що таке хороший бюджет?
І тут схема, очевидно, в наступному році буде дуже проста. Ухвалений бюджет поганий, але факт бюджету є. МВФ дає кредити, там ще хтось, можливо, Європейський банк дає кредити, Європейський інвестиційний.
Чи Європейський Союз. Далі переглядається бюджет, знову там дають. Тобто у нас така фінансово-човникова дипломатія, якщо хочете. Тому що на сьогоднішній момент Європа і Сполучені Штати, вони цілком продемонстрували, що вони не хочуть, щоб в Україні був дефолт, щоб Україна розвалилася через фінансові проблеми, але вони вимагають, щоб щось робилося. Просто неможливо зразу, ну, знаєте, дати таку дозу знеболюючого для того, щоб всі проблеми зразу зникли. Це можна просто відправити пацієнта на цвинтар. І уряд змушений маневрувати в цих умовах так само і шукати десь спільну мову з олігархами, інакше ж на які гроші вони всі потрапили спочатку до Верховної Ради.
От я додам щодо олігархів, да, дійсно треба враховувати, що йдеться не просто якісь там тіньові схеми. Да. В умовах кризи, от я зараз згадую 2009 рік, там було падіння 15%. Але тодішньому уряду Тимошенка вдалося, в принципі, знайти такий гнучкий баланс не тільки в стосунках з населенням, там були і певні популістські заходи, але це дало можливість, ну, знайти певну соціальну рівновагу. Але вона домовлялася і з олігархами, з конкретними галузевими лобі. І на той момент це теж було елементом такої компенсації соціально-економічної, пошуку балансів.
Так.
І зараз це теж доведеться робити, тому що
Тобто доведеться домовлятися з олігархами?
да, те ж саме, да, але не так, щоб вони отримали знов надприбутки, да, щоб вони і поділилися, і пішли на економію бюджетну.
А це можливо, Володимир? Це можливо взагалі?
Ну, це мистецтво політики. Ні, ну, я не кажу, що вдасться знайти швидке і рішення, яке всіх влаштує, навряд чи, да.
Угу.
Але от шукати баланс інтересів на сьогодні, оце і є зараз ключ до бюджетного процесу. Часу просто обмаль. І врешті-решт, я думаю, що, можливо, і доведеться голосувати таки пакетом. Тому що, безумовно, да, тому що дуже важко голосувати всі ці закони окремо, вони мають в одній
Або 31 числа.
Пакетом з цими 40 законами, які паралельно вносять.
логіці бути. Просто треба визначити больові точки, проблемні питання і по них шукати компроміси.
Угу.
Просто рецепт насправді дуже простий. Менше красти, а тим, хто належить до великого бізнесу, зрозуміти, що не може бути всеохоплюючого збагачення. Тобто зараз патріотизм полягає в тому числі і в обмеженні своїх фінансових апетитів. Ну, так, у всякому разі, мені здається.
У нас лишається 3 хвилини. Хочу запитати вашу думку про ці активізацію розмов про те, що міністрам варягам не дають працювати, нав'язують заступників, саботують, не дозволяють сформувати свою команду. Що ви про це думаєте? Це теж якесь інформаційне вкидання, чи це може бути правда?
Є певна проблема. Я не буду називати прізвище, але я знаю, що от одного з міністрів варягів, да, Сказала, от адреса міністерства, їдь і працюй. А людина навіть не знає, де кабінет його знаходиться. Так не можна. Розумієте, тут потрібна, от і Саакашвілі про це казав неодноразово, потрібна допомога і з боку прем'єр-міністра, і з боку президента. Я не думаю, що тут свідомий саботаж. Скоріше за все, тут є певні політичні інтриги і знов-таки намагання окремих політичних груп зберегти свій вплив. От та сама, скажімо так, квотність, її хочуть зберегти, да, і, тобто це, на жаль, просто працюють банальні групові політичні інтереси.
Ну, наприклад, в випадку міністра охорони здоров'я ми ж розуміємо, які там потоки йдуть, і чи можна буде це все поламати, цю систему, якщо команда міністра буде, власне, ті люди, які ці потоки створюють?
Безумовно, безумовно. Ну, я думаю, що і самі вони зараз, я думаю, що тут є викиди інформації, що вони сигналізують, що є певний тиск на нас, да, але вони мають проявляти ініціативу, не треба чекати, коли сам президент допоможе там, чи прем'єр-міністр, треба стукатись і йти і до депутатів, і в адміністрацію президента, чи до прем'єр-міністра, і ставити свої умови.
Угу. Угу.
І якщо є кадрові пропозиції, свої кадрові пропозиції, або навпаки, табу, що я не хочу таку-таку людину, і все.
Зрозуміло.
Це попереджувальний постріл. Свідчення про те, що не все добре, що відбувається, власне, тому що коаліційна угода передбачає, що міністр повинен і має можливість сам призначати своїх заступників, керівників державних служб, які входять, так би мовити, до міністерства.
Своїх заступників.
Що, не переклали коаліційну угоду міністрам нашим новим, які не володіють українською мовою?
Угу.
Ну, тоді це, знаєте, якась преступна недбалість.
А ви взагалі вірите, от у нас 30 секунд лишилось, ви взагалі вірите в те, що, наприклад, людина, американка, наприклад, Наталія Яресько, зможе працювати в системі бюрократичній, яка вибудовувалася десятиліттями в Україні?
Вона на держслужбі в Штатах працювала, зможе.
Ні, в нашій не зможе, але в цьому її перевага.
В Штатах
Вона змушена буде або змінювати цю систему, або з нею боротися.
руйнувати все. Дуже дякую, друзі. Володимир Фесенко та Євген Магда сьогодні коментували події, останні політичні події в парламенті. Дякую, що цікавитеся, дякую, що дивитеся нас. Всього найкращого. Дякую вам, друзі.